Вітаю вас, компанія «Ультра Меблі». І сьогодні в нас на огляді вже давно улюблена ваша модель під назвою «БОСТОН». Хочу з вами зараз її детальніше розглянути та поговорити про її характеристики. Отже, габаритний розмір два тридцять на сто сімдесят вісім коротка частина. Він може бути як лівим, так і правим кутом поворота. І ще особливість саме цієї моделі, що вона модульна, її можна набирати прямим диваном, кутовим і П-подібним таким розміром, як вам потрібно. Трансформується за допомогою розкладки Puma, основа дивану – дерево сосна, з'єднання шип-паз та каркас фанера. Зараз ми розклали диван. Повторюсь, серце дивану – розкладка Puma, завдяки якій ми легко трансформуємо спальне місце, точно не пошкодить напольне покриття в вашій квартирі. Спальне місце розмір сто сорок на два тридцять в довжину і головне, в наповненні пружинний блок, ортопедичний Pocket Spring, найкраще наповнення для щоденного сну. Кутовий диван «БОСТОН» має містку нішу для зберігання речей, яка відкривається за допомогою газових підйомників та легко тримає алігаторну частину. Зараз куточок відшитий в тканині Дорос. Це рельєфний велюр, м'якесенький, дуже приємний на дотик та має гарну палітру кольорів. І головне, зараз на цю модель діє чудова акційна пропозиція. Ціна, увага, двадцять чотири тисячі. Краща ціна по Україні. Доставку здійснюємо в будь-яку точку України. І хочу зазначити, що цю модель ми можемо відшити в будь-якій іншій тканині по структурі, по кольору. Вартість прорахуємо індивідуально.